Прогноз на матч Манчестер Сіті, Реал Мадрид. Матч відповідь Ліги Чемпіонів. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо другий матч між командами Манчестер Сіті та Реал Мадрид. Перший матч на виїзді для Реала закінчився успішно. Вони перемогли з рахунком три два, причому відігралися з рахунку два один. Два швидкі голи в кінцівці матчу дали їм чудову перевагу перед домашнім матчем. Звісно, для Реала це комфортний рахунок і Реал є фаворитом домашнього матчу, це логічно. Я вважаю, що справді Реал Мадрид вдома мав би перемагати, але якщо дивитися на інші варіанти ставок, які можуть бути більш безпечними, то такі варіанти, звісно, є, і зараз ми до них перейдемо. На перший матч я брав ікс два на Реал, а також брав прохід Реала в Експрес. Це все абсолютно безкоштовно було в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, оскільки там максимум користі, помимо того, що усі ставки туди я скидаю абсолютно безкоштовно, там також відкритий чат для обговорення матчів. Це максимально корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Варто зауважити, що в домашньому матчі справді Реал є фаворитом, але Манчестер Сіті буде йти пробувати відігратися. І, як ми бачили в першому матчі, Манчестер Сіті може забивати ворота Реала, оскільки у Реала зараз значні проблеми із захистом. Чистих захисників у Реала зараз дуже мало. І зважаючи на це, я б очікував на виїзді на гол від Манчестер Сіті. Тим не менш, у першому таймі обидві команди зараз мають гіршу результативність. І якщо подивитися на той же перший матч, то в другому таймі було більшість голів. Тому тут можна брати тотал більше півтора у другому таймі. І якщо очікувати вже тут на голи, то швидше за все ці голи будуть у другому таймі. Я не кажу, що в першому їх не буде, але два м'ячі у другому таймі вони тут очікуються. Також варто поставити на кутові, тотал більше десяти з половиною кутових загальний. Також можна взяти менш ризикований варіант, тотал більше дев'яти з половиною кутових, тому що команди будуть грати на зустрічних темпах і це призведе до стандартів із кутів поля. В першому матчі було одинадцять кутових. І основні варіанти на цей матч, я очікую тут, що Сіті заб'є гол. Обидві заб'ють так, та тотал більше двох з половиною тут можна ставити, але я не хочу брати гол Сіті. Мені здається, що кращим варіантом, якщо вже тут очікувати голи, то варіант один ікс та тотал більше двох з половиною буде значно надійніший. Реал мав би не програти, якщо очікувати тут на голи, тотал більше двох з половиною мав би заходити. Я вважаю, що Реал не буде доводити до екстра таймів, тому що в такому випадку вони можуть і не витримати тиск від Манчестер Сіті, адже проблеми в захисті все ж у Реала присутні. Гол від Манчестер Сіті очікується, тотал більше двох з половиною очікується, непрограш Реала в основний час також очікується. Ну, один ікс та тотал більше двох з половиною, в принципі, виглядає надійніше, аніж перемога Реала, просто чиста перемога в домашньому матчі. Напишіть свої думки по цих матчах в коментарях, обов'язково підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.